Хто такий ефективний менеджер в моделінгу? Як з дівчинки, яка до тебе приходить, зробити модель?
Тут так все індивідуально, залежить від дівчинки. Ну, тобто можна мати зріст, зовнішність, ну, природні дані, які ти не купиш, не здобудеш, але не мати, не вміти користуватися своїм тілом, не вміти спілкуватись, не вміти себе продати. І навіть якщо цього всього, цих скілів немає, їх можна здобути, але тут треба бажання. Якщо воно недостатнє, і моделінг такий, що він не... Він довго е, тримає в очікуванні. Ну, якщо ти не готова, така ось вроджена, скажімо, в тебе і зовнішні дані, і ти вмієш рухатись, спілкуватись, ти прагнеш чогось, амбітність є, і, і, і ти починаєш там в цьому рухатися. Але якщо ти, але якщо в моделі немає всього одразу цього, то тоді моделінг буде
На довгу дистанцію.